Топ три секторів, які відіграють найбільшу роль та принесуть найбільше прибутків в крипті до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, номер один – це R W A або токенізація. Чому? Тому що вже до вже в четвертому кварталі цього року буде прийнятий Clarity Act, так званий. Це е, законопроект США, який регулю... Е, впроваджує регуляцію стейблкоїнів та е, токенізацію. Це означає, що маса активів, нерухомість, облігацій, все буде токенізовано і під це буде випущено стейблкоїни. Далі ці стейблкоїни будуть шукати десь дохідність, тому що само в собі вони не зможуть, це також регулюється законопроектом, що це так званий платіжний стейблкоін, він не може мати в собі е, дохідності. Отже, ці всі стейблкоїни, які будуть забезпечені токенізованими активами, підуть шукати дохідність. Де вони її будуть шукати? Звісно ж, в DeFi. Тому DeFi – це сектор номер два. Ну і номер три, це найбільш цікавий, як на мене, сектор, це, звісно ж, A I, штучний інтелект. Чому? Ну, подивіться, найбільше, найбільш привабливі інвестиційні компанії зараз, найбільші за капіталізацією компанії зараз, які от з'явились в двадцять п'ятому — двадцять четвертому роках, це саме штучний інтелект. І саме найбільше інновацій стається саме сьогодні, саме в штучному інтелекті. Тому я вважаю, що цей сектор змінить дуже багато і потрібно просто знайти цікаві інвестиції і потім висидіти наступні декілька років для того, щоб реально отримати сотні іксів на ваш капітал.